Чернігівщина позбувається старих і покинутих отрутохімікатів. В цьому році це зробили вже 4 громади області. Дійшла черга і до Ріпкинської. На її території є два склади з тонами небезпечних речовин.
Проблема утилізації тих всіх небезпечних, хімічно небезпечних речовин, які залишилися нам в спадок від Радянського Союзу, коли вони йшли там вагонами, тонами або десятками тонн, то на сьогоднішній день це одна із найболючіших проблем. Чому? Тому що утилізація цих речовин – це специфічна робота і дуже, будемо казати, робота, яка потребує значних коштів. Було виділено співфінансування спільно з виділено коштів з обласного бюджету. І, в принципі, ця робота буде, вірніше виконується. Я думаю, що ми залишимося без небезпечних продуктів хімічних і на подальшому ці приміщення можна використовувати для подальшої роботи.
Вивезення та утилізація отрутохімікатів передбачена обласною програмою охорони природного середовища. На це виділили кошти, щоправда, фінансування обмежене. Тож цей процес триватиме не один рік і у співфінансуванні з громадами. Цьогоріч вдасться позбутися 20% від усіх застарілих хімікатів. Ініціатором очищення області став департамент екології Чернігівської обласної адміністрації.
На початок року в результаті проведеної інвентаризації було встановлено, що на території області зберігається 234 тонни небезпечних хімічних засобів захисту рослин. Ці хімічні засоби захисту рослин безгосподарські, вони, скажімо так, утворилися в результаті реформи аграрної галузі. На сьогоднішній день ми маємо 47 складів на території області з таким об'ємом цих небезпечних речовин, які, відповідно, несуть шкоду довкіллю. Це забруднюються і ґрунти, і підземні води, і повітря. Тобто наразі стала потреба актуалізувати питання щодо утилізації цих хімічних засобів.
Отрута, яка роками лежить на складах, становить неабияку загрозу екології, бо подекуди зберігається просто неба.
Це хімічні засоби захисту рослин, це небезпечні речовини. На жаль, вони зберігаються в таких умовах недостатньо. Ми бачимо, да, що це, наприклад, в даному випадку ще більш-менш є такі дерев'яні якісь будівлі, там, де все під відкритим небом, да, і, наприклад, багато зберігається просто в мішках, які також там під дощем намокли, де там ще є якісь, можливо, підпали. Тобто, ну, це все ми в повітрі, на землі просто.
Пакуванням та вивезенням хімікатів на теренах Чернігівщини займаються підрозділи ДСНС, а вже безпосередньо утилізацію проводять спеціалізовані організації.
Ми використовуємо комбіновані коробки, які у нас фільтрують від небезпечних пестицидів. І також у нас є допуски і спеціальні костюми, рукавички, чоботи, і хімічно стійкі, які також ну, спеціально використовуються для таких робіт. Ми передаємо ці відходи на транспорт замовника, і вони далі їх везуть на утилізацію в відповідне місце.
Загалом цього року планується вивезти 45 тонн пестицидів з 16 складів, що розташовані в 10 громадах області.